Хтось колись сказав, що ти не можеш полюбити когось, доки не полюбиш себе. Я погоджуюся з цими словами на 100% і зараз поясню чому. Чому так відбувається. Дуже багато клієнтів, які до мене приходять, вони розказують, що я його, її так кохаю, а я не отримую там чогось взамін. Натомість, так? Це все тому, що коли питаєш у людини, а як ти любиш себе? Людина, ну, не знаю. Як правило, дуже багато людей відповідають просто не знаю. Що таке не знаю? Не знаю – це невміння себе любити, насправді. За цим простим словом не знаю стоїть те, що я просто не вмію. Мене не навчили. Де дайте мені книжку, я почитаю і обов'язково почну себе любити. Але коли ти читаєш книжку, ти багато з чим не погоджуєшся. А чому люди не погоджуються з тим, що пишеться в книжках? Да все тому, що у більшості людей сидить якісь переконання в головах їхніх, що колись хтось сказав, що якщо ти дуже себе любиш, то це означає, що це самолюб'я, що це високомір'я, що це якийсь егоїзм, що це ще щось там, щось там, щось там. Але я хочу вам сказати, що любов до себе, здорова любов до себе, тому що є справді надмірна любов до себе, є дійсно егоїзм всій його красі, це коли людина просто не помічає нікого в цьому світі і любить тільки себе в плані, що все для мене, я роблю так, як вигодно мені, і так, як хочу я, і не прислухаюся до думки інших людей і до тих, з ким вона живе. Бо якщо ти проживаєш з чоловіком, з дружиною, в тебе є діти, то тут здорова любов до себе буде просто показувати те, що ти відстоюєш свої особисті кордони і ти не даєш навіть своїм дітям себе ображати. Бо дуже часто буває так, що от навіть по вулиці йдеш, чи в магазині стоїш, коли стоїть мама чи тато, і дитина просто кричить, оре, так, тупає ногами, руками в прямому сенсі цього слова, купи мені оте, оте. І якщо хтось з батьків не купує, я це наблюдала не один раз, то просто дитина бере і лупить маму, тата, так. І от я хочу сказати, що оце і є про ту нездорову взагалі самооцінку себе, про нелюбов до себе, тому що якщо ви дозволяєте своїм дітям так ставитися до себе, то можна тільки уявити, що виросте з цих дітей. От з таких дітей, як правило, самозакохані виростають, тому що їм все на блюдечку, їм все отак, і отже вони почувають з дитинства себе центром цього всесвіту, і потім їм дуже тяжко справитися з тим, тому що коли ми йдемо у доросле життя, то все виявляється зовсім не так, як нас навчили в сім'ї. Так? І тоді діти йдуть до школи і починається то булінг, то ще щось, тому що діти не вміють справлятися зі своїми емоціями і не вміють справлятися зі своїми бажаннями, хотілками, так би мовити. Тому, дорогенькі мої, любов до себе – це, якщо здорова любов до себе, це коли ти відстоїш свої межі, коли ти не дозволяєш не тільки в родині, в своїй до себе ставитися погано, а і вийшовши на вулицю одного дня, десь в магазин чи ще щось, десь хтось тебе послав чи обізвав, чи ще щось, це не говорить про те, що потрібно вступати в контакт, конфлікт з цією людиною. Іноді просто варто пройти мимо і нічого не відстоювати і не говорити, але не сприймати цю критику, ці слова в свою адресу, що, мол, якщо мені баба Галя з під'їзду сказала, що десь ти, а ти така сяка оняка, то значить це правда про мене. Ні. Сам здорова любов до себе, вона просто дозволяє нам нормально мислити, дозволяє мислити ширше, дивитися і вчитися просто насправді думати трошки ширше і розцінювати кожну ситуацію адекватно. Тобто, якщо баба Маша сказала, баба Галя і баба там Свєта, наприклад, якісь слова з під'їзду, то ти просто дивишся на те, чому ці слова тебе задівають. Не старайтеся розібратися, чому саме так сказали в вашу адресу. Яка різниця, що в людей в голові? Дуже велике має значення те, як ви ставитесь до цієї ситуації і чому вона вас саме задіває. Тож, якщо баба Маша сказала, що ти така сяка он яка, наприклад, погана мама, бо дуже часто в нас люди стараються щось таке по типу такого сказати, то просто, якщо тебе це заділо, то варто покопатися в собі, тому що нас задіває насправді те, що ми або забороняємо собі, або ж просто в нас це дійсно є, тільки що ми цього не бачимо, і десь щось, ну, от нам не подобається в людях, наприклад, якісь якості, і ми тоді думаємо, що, блін, така якась хрень, і все, і все, і все. І тоді до нас це липне, чіпляється, і ми просто не розуміємо, що з нами відбувається. Тож якщо ти хочеш просто реально полюбити себе, стати на голову вище, як кажуть, просто піди в роботу над собою, працюй, читай книжки, прогулюйся десь, спілкуйся з кращими людьми, просто розбери своє оточення на отакі підпункти якісь і просто подивись, хто забирає твою силу, а хто дає тобі цю силу і ресурс. І просто одного дня ти себе не впізнаєш.